Наталія завжди мріяла про небо. Ще дитиною вона могла годинами дивитися, як літаки злітають і зникають у безмежній блакиті, наче птиці, що знайшли свою свободу. Її душа прагнула висоти польотів і нескінченних подорожей, де кожен горизонт був новим початком. «Коли виросту, я буду літати», – твердо заявляла вона своїй матері, стоячи біля вікна аеропорту. «Я стану бортпровідницею і побачу увесь світ». Свою мрію Наталія ніколи не зраджувала. Закінчивши школу із відзнакою, вона вступила до авіаційного училища. Навчання давалося легко, їй були до вподоби строгі дисципліни, розпорядок і навіть фізичні тренування, які вимагали витривалості. Серед однокурсниць Наталія вирізнялася красою і рішучістю. Її сяючі очі, відкрита усмішка та впевненість одразу привернули увагу викладачів. «Ти народжена для цієї роботи», – часто повторював один із наставників, спостерігаючи, як вона чітко та спокійно виконує інструктаж. Випускний вечір був сповнений очікувань. Тримаючи диплом у руках, Наталія відчувала, як серце калатає у грудях. Вона не мала сумнівів, що попереду на неї чекає блискуча кар'єра. І не помилилася. Вже за кілька тижнів її запросили на співбесіду до однієї з провідних авіакомпаній країни. Перше призначення – внутрішні рейси. Робота виявилася складнішою, ніж вона уявляла, але кожен зліт і посадка приносили відчуття виконаного обов'язку. Втома не заважала. Вона літала, а отже, жила. Трішки досвіду, ділилася вона планами з подругами, і я перейду на міжнародні рейси, а потім, можливо, і далекомагістральні. Подруги захоплювалися Наталією, вона була тією, хто втілив їхні дитячі мрії, подорожі, краса, успіх, і все це майже задарма. Вона облетіла всю країну, навіть не встигаючи відчути втому. У перші місяці роботи в авіакомпанії Наталія не шукала кохання, але воно знайшло її саме. Усе змінилося, коли вона зустріла Максима, пілота, що здавався втіленням її власних романтичних уявлень про свободу. Високий, сильний, з усмішкою, що могла розтопити найхолодніше серце. Знайомство стало початком того, що розвивалося швидше за злітну смугу під колесами літака. Максим любив небо так само, як вона, і це їх поєднувало. Їхні стосунки запалали миттєво між рейсами, короткими зустрічами в аеропортах і нескінченними розмовами про польоти. Наталія вперше дозволила собі мріяти не тільки про кар'єру, а й про життя поруч із ним. Але любов і ревнощі часто йдуть пліч-о-пліч.
Роман Наталії та Максима розвивався швидко, мов стрімкий зліт. Вона захоплювалася ним, впевненим, харизматичним і з блискучими кар'єрними перспективами. Кожен його рух здавався досконалим, кожне слово мелодією, яка заполоняла серце. Усі мрії Наталії про небо тепер поєднувалися з ним, і вона не уявляла свого життя без цього неймовірного чоловіка. Він запрошував її на прогулянки під зоряним небом після важких змін, коли світ мовчав, а літаки пролітали над ними, нагадуючи, що простір належить обом. "Ми з тобою створені для польотів", – шепотів Максим, притискаючи її до себе. "І для кохання", – відповідала вона, відчуваючи, як стискається серце від щастя. Їхні рейси не завжди співпадали, і саме це почало сіяти перші зерна тривоги в душі Наталії. Вона боялася, що коли його не буде поруч, хтось інший зможе привернути його увагу. Її страхи розквітали в моменти, коли Максим летів із іншими бортпровідницями. Її подруга Оксана, з якою вони працювали в одному екіпажі, намагалася втішити Наталію. "Ти ж знаєш, як це буває. Він твій. До чого ці переживання? Але хіба можна бути впевненою? Там, у небі, ми всі стаємо ближчими", – сумно відповідала вона. Справжній неспокій у Наталії викликала Аліна, стюардеса, яка мала репутацію тієї, що не відступала перед жодною перешкодою. Аліна не приховувала своїх намірів щодо Максима, що ще більше підсилювало тривогу. "Максим зі мною лише тимчасово", – шепотілися в коридорах плітки. "Таких, як Наталія, він забуває швидко". Одного разу Наталія помітила, як Аліна залишила руку на плечі Максима на секунду довше, ніж слід. Усередині неї спалахнула лють, хоч Максим і не надавав цьому значення. "Вона просто грається", – сміявся він, коли Наталія висловлювала свої підозри. "Я не звертаю на це уваги". "Але ж вона не припиняє", – відповіла Наталія, стискаючи кулаки. Ревнощі стали постійним супутником їхніх стосунків. Вона намагалася боротися з ними, але кожна нова зміна, кожен дзвінок від когось із екіпажу змушували серце стискатися від болю. Одного разу, коли Максим повернувся додому пізно, Наталія відчула на ньому чужі парфуми. Запах був різким і солодким, саме таким, яким користувалася Аліна. "Що це за запах?" – запитала вона, відчуваючи, як стискається горло. Максим подивився на неї, піднявши брови.
Ти справді збираєшся влаштовувати сцени через це? Її серце билося так голосно, що, здавалося, його стукіт лунатиме вічно. Вона не знала, як йому вірити, але ще не могла змусити себе втратити його. З кожним днем тріщини у стосунках Наталії та Максима ставали все помітнішими. Щоразу, коли його рейси затримувалися або коли він забував відповісти на її повідомлення, вона ловила себе на думці, що вже не довіряє. Ще сильніше ревнощі загострювалися, коли серед членів його екіпажу знову і знову з'являлося ім'я Аліни. Одного вечора, коли Максим готувався до чергового рейсу, Наталія не змогла стримати свої емоції. Ти хоч колись перестанеш літати з нею? Максим, зітхнувши, застібнув останній ґудзик на своїй сорочці і повернувся до неї. Що ти хочеш від мене? Це робота, я не обираю екіпаж. Але ж це вона. Вона знову буде там, поряд із тобою. Його погляд потемнів від втоми і роздратування. Я вже пояснював тобі, Наталю, між мною і нею нічого немає. Скільки ще разів я маю це повторити? Наталія підступила ближче. У її голосі тремтіло щось між болем і відчаєм. Може, для тебе це нічого, а для мене кожен раз як удар у серце. Максим мовчки підійшов до валізи і зачинив її. Його мовчання було гіршим за будь-які слова. Він навіть не намагався більше переконати її. Коли двері за ним зачинилися, Наталія залишилася в кімнаті наодинці зі своїми думками. Її руки тремтіли, а серце пульсувало в скронях. Вона уявляла Максима на борту літака поруч з Аліною, бачила, як вони сміються, як він дивиться на неї так, як колись дивився на неї саму. Тієї ночі вона довго не могла заснути. Всі слова, які вона хотіла сказати, всі сцени, які, здавалося, вже відігралися в їхньому житті, крутилися в голові, поки глибоко всередині не визріла рішучість. Вона більше не хотіла бути тією, хто боїться. Якщо Максим щось приховує, вона це дізнається. На наступний день Наталія прийшла до аеропорту, знаючи, що саме сьогодні екіпаж її чоловіка готується до вильоту. Вона ховалася за стіною, коли побачила, як вони йдуть разом. Аліна крокувала поряд із Максимом, її рука ледь торкалася його плеча. Усе всередині Наталії стислося від болю. Після зльоту вона пройшла до вікна, звідки спостерігала за тим, як зникає їхній літак у небі. У її грудях вирувала буря. Вона не знала, як довго ще витримає, але вже відчувала, що щось має змінитися, інакше це знищить її.
Коли Максим повернувся додому після рейсу, Наталія зустріла його мовчанням. Вона сиділа біля вікна, дивлячись у нічну темряву. Її очі були затьмарені тінню сумнівів і болю, які, здавалося, в'їлися в кожен її погляд. Максим відчув напругу одразу, ледь переступивши поріг. Він поставив валізу і наблизився до неї, але Наталія навіть не повернула голови. Як пройшов рейс? Її голос звучав рівно, але без жодної теплоти. Спокійно, без пригод, відповів він, намагаючись зустріти її погляд, але вона уникала його. Пауза розтягнулася на кілька секунд, які здавалися вічністю. Потім Наталія повільно повернулася до нього. Її очі палали гнівом і болем. Я була в аеропорту. Максим стиснув губи. Він зрозумів усе без подальших пояснень. І що ти там побачила? Спокійно запитав він, хоча його серце билося так, ніби на кону було все його життя. Досить, Максиме. Вона встала з крісла і підійшла до нього настільки близько, що відчувала його дихання. Я бачила, як вона знову торкалася тебе, і бачила, як ти посміхався у відповідь. Наталію, це лише робота. Робота! Вона зірвалася на крик. Це так ти називаєш постійні флірти й усмішки? Це те, заради чого я тут сиджу ночами, не сплю, чекаючи тебе? Максим важко зітхнув і провів рукою по обличчю, ніби намагався стерти з нього втому. Скільки разів я маю тобі повторити, між мною і нею нічого немає. Можливо, зараз немає. Але раніше. Її голос знизився до майже шепоту. Раніше щось було? Максим зціпив зуби, уникаючи її палаючого погляду. Ця мовчанка сказала більше, ніж будь-які слова. Наталія відчула, як земля вислизнула з-під її ніг. Значить, я була права? Її голос затремтів. Це сталося лише раз, ще до нашого весілля. Але ти так і не сказав мені. Ти дозволив мені будувати наше життя на брехні. Її слова розрізали тишу, як лезо. Максим потягнувся до неї, але вона відштовхнула його руку. Не торкайся до мене. Ти не розумієш, як це боляче. Вона обернулася до дверей, готова втекти, залишити його самого зі своєю правдою, але щось змусило її зупинитися. Вона подивилася на нього востаннє, намагаючись знайти бодай крихту тієї довіри, яка ще могла врятувати їхній шлюб. Максим зробив крок уперед. Його очі наповнилися розпачем. Я зробив помилку, але я люблю тебе. Нікого іншого для мене не існує. Любов? Її очі спалахнули сльозами. Любов – це правда, а не брехня.
Вона відчинила двері і вийшла, залишивши його стояти в темряві самотності. Проходили тижні. Життя Наталії втратило звичний ритм. Кожен день здавався нескінченним, заповненим лише думками про зраду Максима. Вона намагалася зосередитися на роботі, але її руки механічно рухалися, а серце залишалося тяжким. Друзі та колеги питали, що трапилося, проте вона не знаходила в собі сил говорити. Ночами її думки поверталися до минулого, як вони вперше познайомилися, як Максим вмів смішити її навіть у найтемніші дні, як разом мріяли про майбутнє. Але кожен спогад тепер був отруєний образою. Їй хотілося повірити, що те, що між ними було, ще можна врятувати, проте сумніви, як невидимі ланцюги, стискали її душу. Одного вечора вона зважилася і взяла телефон до рук. Номер Максима був записаний у її серці, але вона не могла натиснути на кнопку виклику. Її пальці тремтіли, коли вона знову поклала телефон на стіл. Ні, так не можна, думала вона. Він має боротися за нас. Але Максим не дзвонив. Його дні також були заповнені болем і гіркотою. Він почав сумніватися, чи правильним був його вибір розповісти правду. Та хіба брехня була кращою? Він довго сидів у темряві їхньої квартири, вдивляючись у фотографії на стінах. На одному зі знімків Наталія посміхалася, обіймаючи його. Її очі тоді сяяли, а тепер він бачив лише тінь колишнього щастя. Одного разу, коли він зібрався з духом, вирішив поїхати до неї. Він під'їхав до її будинку, але не вийшов з машини. Його погляд зупинився на світлі у вікні, і серце болісно стиснулося. Він уявив, як вона сидить там одна, дивлячись у ніч, так само, як він. У цей момент двері будинку відчинилися. Звідти вийшов високий чоловік із сумкою через плече. Він попрямував до машини, припаркованої неподалік. Максим відчув, як холод пройняв його тіло. Чоловік обернувся до дверей і махнув рукою на прощання. У світлі ліхтаря Максим побачив, як Наталія стояла на порозі, схрестивши руки на грудях. Її погляд був зосереджений і холодний. Максим захлинувся гнівом і ревнощами. Він вибіг з машини і направився до них, але спинився на півдорозі. «Яке я маю право?» – подумав він. «Я сам зруйнував наше життя». Його серце стукало у грудях так голосно, що, здавалося, його міг почути кожен. Наступного дня Наталія отримала лист. На конверті не було зворотної адреси, але почерк на ньому вона впізнала одразу. Вона сіла на диван, повільно відкрила лист і побачила кілька рядків.
Наталю, я знаю, що більше не маю права просити у тебе нічого, але кожен день без тебе для мене це втрата частини себе. Я шкодую про все, що зробив, і прошу лише про одне: дай мені шанс повернути твою довіру. Якщо ти зможеш пробачити мене, я буду боротися за кожен момент нашого щастя. Сльози виступили на її очах. Вона читала ці слова знову і знову, поки вони не розплилися перед її поглядом. Частина її серця жадала вірити, що зміни можливі, але інша частина трималася за біль, який став частиною її самої. Вона стиснула лист у руках і притулила його до грудей. Чи варто спробувати ще раз? Питала вона себе. Чи вистачить сил знову довіритися? Її відповідь ще не була готова, але одна думка не давала їй спокою. Якщо вона нічого не зробить, усе втратиться назавжди. Максим, сповнений надії і страху, чекав її відповіді. Вечір був прохолодним і тихим. У небі світилися зірки, мерехтіння яких нагадувало про минулі вечори, коли вони сиділи разом, обійнявшись, і мріяли про майбутнє. Наталія стояла на мосту, де вітер гладив її волосся, а руки судомно стискали поруччя. Вона знову перечитувала лист від Максима, який тепер здавався таким близьким і водночас недосяжним. Її серце билося швидше, змішане почуття надії й болю не давало дихати вільно. Кроки за спиною були легкими, але вона їх відчула одразу. Її плечі напружилися, і вона обернулася. Максим стояв перед нею. Його очі, глибокі й сповнені каяття, мовчки шукали відповідь у її погляді. Його присутність була як подих вітру, тепла й гостра водночас. «Я думала, ти не прийдеш», – прошепотіла вона, ніби кожне слово важило цілий світ. «Я не міг не прийти», – відповів він, роблячи крок ближче. «Не міг залишити все так». Її серце калатало, кожен удар відлунював у її вухах. Вона відчула, як сльози підступають до очей, але не відвела погляду. «Ти думаєш, що вибачення достатньо?» Її голос був тихим, але кожне слово звучало, мов удар дзвона. Що кілька рядків у листі можуть змінити все. Максим нахилив голову, і тінь болю лягла на його обличчя. Ні, нічого не буде так, як раніше. Але якщо є хоч маленька надія, якщо є шанс почати все спочатку, я готовий чекати стільки, скільки потрібно. Їхній погляд зустрівся, і між ними вирувало мовчання, важче за будь-які слова. Нарешті Наталія повільно вдихнула і зробила крок до нього.
Ти зруйнував усе, Максиме, але я не можу більше жити в цьому світі, де ми чужі одне для одного. Його очі сповнилися вогнем, який давно згас. Він обережно простягнув руку до її долоні, і вона не відвела її. Її пальці були холодними, але їхній дотик здавався теплішим за будь-яке сонце. Якщо ти зможеш довіритися мені ще раз, сказала вона, я дам тобі шанс, але цього разу без обману, жодних секретів. Максим кивнув, його голос тремтів від емоцій. Я присягаюся, Наталю, я не зраджу тебе знову. Їхні серця, сповнені шрамів, билися в унісон, і хоча майбутнє було невідоме, на цей момент усе, що мало значення, це крихка, але справжня надія на новий початок. Що ви скажете про стосунки Наталії та Максима? Напишіть в коментарях. Також обов'язково напишіть в коментарях, як я можу покращити свої відео. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.